п'ятдесят гривень дорослий, дитячий двісті, по-моєму. Але ми за Олександра сказали, нам не треба платити. Друзі, приїхали в зоопарк у Меденичах. А тут хто має бути, Сань? Мабуть, тигр. Воно сплять, дивіться, тигри. Живі, живі, дрихнуть, білі тигри. Клас?
Диви, яка пасть.
Паща, ми прямо в пащі в тигра.
Хорошо, що ми не привезли сюди менше. А він такий полосатий.
Да, тобі добре? Тобі хорошо?
То ми поїхали.
Кайфушки?
Як слухаєш, ти його чухаєш.
Він такий якийсь, я думала, він м'ягенький, а там така щетина.
Так.
Що там, запорожець? Є мавпи.
Да, і ще машини. Мама, сюди.
М.
Дивіться, я знайшов.
Що там? Ух ти! Це хто такі гріються?
Мангуст. З Ріккі-Тіккі-Таві.
Зараз стане, Сань, дивись, стій, стій на місці. А, він диви, він ось дірочка, Саня, ось дірочка. Ай, артист.
Вони не дуже хочуть. Давай щось будемо друге, друге. От дивися, тут маленький ведмедик.
Він заглядає до тебе.
Кликай, здесь. Ай, ма- мам.
М.
Лев.
Красуня.
Вуха кльові.
Все, преслідує вас. Кури. А тут, ану, бабуля, зніміть. Ану, ану, дивіться, заглядає до вас з другої сторони.
А.
Ідіть сюди.
Ще зараз на мене плюне.
Вона так мітилась.
<laughs> Угу.
Дивіться, яка черепаха здорова. Чесно скажу, що місце, в яке варто приїхати. Взагалі.
Там другий бігає.
Тигри?
Ага.
Чики рай для дітей. Великий майданчик в кінці. Дуже класний. Там також ще мавпи.
Ой, пам'ятаю, як ви знаєте, була вона саме
Я бачу навіть фотку вашу на ній.
тільки вона набагато набагато більша була.
Я бачу.
Мам, я хочу маленьку десь знайти.
Нема, тільки великий синок тут.
Вони вже виросли.
Левики.
І поїхали жити окремо. А ніхто покусив між ними.
То може.